Всім привіт! Мене звати Люба, я є випускницею кафедри педагогіки та соціальної роботи факультету педагогіки, психології та соціальної роботи Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Свою професійну трудову діяльність я розпочала майже через рік по завершенню навчання в Чернівецькому міському центрі соціальних служб, де я працюю до сьогодні та майже протягом десяти останніх років обіймаю посаду директора. Моя щоденна робота в центрі розпочалася з ефективним використанням теоретичних знань, отриманих під час навчання, для реалізації на високому рівні різних заходів та програм. Завдяки багаторічній співпраці факультету педагогіки, психології та соціальної роботи Чернівецький міський центр соціальних служб став базою практики різного роду для майже тисячі студентів. Тому, якщо ти маєш бажання допомагати людям, і це є покликанням твоєї душі, то йди навчатися на спеціальність соціальна педагогіка чи соціальна робота кафедри соціаль... педагогіки та соціальної роботи та ставай найкращим випускником Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Та в майбутньому підтримай асоціацію випускників.